Всім привіт, друзі! Зараз буде лайфхак, як почистити швиденько окуня. Для цього нам треба окунь, треба дошка, цвях і мийка високого тиску. Беремо нашого окуня і прибиваємо цвяхом он до дошки. У мене не цвях, у мене саморіз, але то не грає великої ролі. Беремо тепер нашу мийку високого тиску і погнали. Ну все, з одної сторони окунь почищений. Давайте ще з другої сторони. Бімба, як бачите, вся луска злетіла. Довше, якщо чесно, я перекладаю його з одної сторони на другу. На це саморіза накладаю. З цвяхом було би зручніше. Тож, не дякуйте, користуйтеся. Всім добра і мирного неба. До зустрічі у нових відео.